Вітаю на моєму каналі Lastivka_Tarot. Мене звати Юлія. І сьогодні у нас нова історія. Але перш ніж розпочати, хочу вам подякувати за вподобайки, за підписку, за коментарі. Мені дуже приємно, для мене це дуже цінно. А хто хоче отримати індивідуальний розклад, звертайтеся, там під відео буде номер телефону, пишіть мені в телеграм, я з задоволенням вам допоможу. Тож розпочнемо. Хто до нас прийшов? Що за історія? Туз жезлів. Хтось хоче діяти, прямо, знаєте, така імпульс такий пішов. Говорить, я буду діяти. <laughs> Та невже? Дівчатка, ви уявляєте? Так. Угу. Зараз зачекайте. І туз пентаклів, тут якийсь прям шанс. І швидкість така, знаєте, по вісімці жезлів це щось швидко буде відбуватися. Дорога якась, шлях. По страшному суду. Тут прям щось таке неминуче і щось дуже важливе. Так, а хто ти? Так, вийшли ви, дівчатка, королева пентаклів. Вам видно карти? Так. Ну, ви можете бути земної стихії, так, це тілець, діва, козиріг. Або ж просто така, знаєте, серйозна, впевнена в собі, самодостатня жінка, яка вже чогось досягла в своєму житті. Часто ще королева пентаклів – це заміжня жінка. Ну, але не обов'язково. Просто, можливо, є якась зона відповідальності у вас, наприклад, там батьки, діти, так? Так. О. <laughs> Дівчатка, король мечів. Ну він наш постійний тут такий шанувальник. <laughs> Постійний. Він завжди приходить до нас. Це ви, дівчатка, його приводите. <laughs> Так, тут прямо він зібрався діяти. Говорить, у мене є шанс на щось таке, щось зробити. Причому по вісімці жезлів це скоро. Далі страшний суд. Це щось таке, знаєте, важливе, невідворотнє. Так, і що ти будеш робити? Так, щось таке. Ну, тут якось проявиться. Говорить, що я чомусь важко мені, я розчарований. Сильно тягне його до вас. Тут якось він ніби вже не зможе триматися, так, і Буде проявлятися, тому що сексуальний потяг сильний до вас, дівчатка. Хоча він такий імператор, знаєте, самодостатній, він ще й не до кожної жінки буде проявлятися з характером, тут самооцінка, щоб він оце встав зі свого трону, знаєте, такого вже осідлого, <laughs> обжитого, і проявився, це я не знаю, як ви його там зачепили, дівчатка. Так, і що ти будеш? Змінила, говорить вона мене, змінила все в мені, моє життя все змінила. І тут як емоційні у нього гойдалки. Він не знає, що так, тут внутрішній конфлікт. На короля мечів падає п'ятірка жезлів. Це ти про внутрішній конфлікт чи про те, що за неї треба боротися? Про що? А, тут є чоловік біля вас. Король Пентаклів, говорить я, і мені треба з ним боротися. <laughs> 100%, дівчатка, ви, ну, хто кому підходить, так? Ви одружені. Дивіться, це розклад загальний, тому повністю прямо програтися, знаєте, під вашу історію він не може. Беріть щось своє, можливо, десь ви почуєте те, ну, те, що вам потрібно дійсно почути. От відчуваєте, що ніби відгукується вам, значить воно десь там ваше. Тому що це загальний розклад. За індивідуальним звертайтеся, будь ласка, я завжди рада допомогти. Так, і що? А ви кохана жінка. Він говорить, треба за свою кохану жінку боротися з якимсь чоловіком, тому що він тут прям романтично до вас налаштований. Зірка ви для нього дуже красива. Така, знаєте, як мрія. Він говорить, я, можливо, давно мріяв про таку. І тут зустрів, а жінка ця, ну, зайнята, розумієте? Так. Тут як дали ніби шанс, він говорить, я мріяв, мені дали її, але за неї треба боротися тепер. Тобто не все так просто. Так, оце ти про що? А це для нього в новинку, розумієте? Він ніколи такого не робив. І тут тягнуться душі, в нього душа тягнеться, він розуміє, що ви як рідна його душа, прямо ви йому підходите прекрасно, так, ну взагалі, ідеально підходите, розумієте? І він розуміє, що хитрувати з вами вже не вийде. Боїться, може вночі не спати, переживати, от якийсь такий, знаєте, в нього неспокійний сон. Так. Закривається, він якось старається закриватися, так, а допомагає тобі, коли ти закриваєшся. Ну, він в себе якось там, в свої думки, знаєте, входить в якісь там роздуми, але допомагає тобі. Ну, він говорить, я бачу з нею перспективу, ну, що з нею можна будувати якісь стосунки, але трикутник знову ж таки показує, тобто це не прості стосунки, і тут, ну, тут треба приймати рішення, тут дуже важко якось до вас рухатися. Ну, є певні обставини. Так, тут якось нечесно треба повести себе і, ну, вибір робити. Так. І хтось, ну, комусь буде якось, знаєте, боляче. Ну, все одно хтось один вийде незадоволений. Так, тут як зруйнувати потрібно, так. Закінчити якісь стосунки, щоб починати нові. І тут як уже затягнуте в часі, воно, він говорить, потрібно щось, а він хоче проявлятися романтично до вас, так красиво. Так, ви для нього бажана жінка. Він говорить, я до своєї бажаної жінки хочу проявлятися романтично. Знаєте, можливо, вам серенади буде співати під вікном, чи квіти буде дарувати, можливо, не знаю, там за ручку вас буде тримати, цілувати вас в щічку. <laughs> Ну, він так романтично налаштований. Так, а це я про що ти? Ну, знову ж таки, ви для нього якась така близька людина, але водночас він ніби розуміє, що ви, ну, якась рідна своя, але він вас як не знає. І не знає, як до вас правильно проявитися, щоб ви відгукнулися, так, на його почуття. Так, це ти що, хочеш приїхати? Так, він говорить, я, ну, хотів приїхати, але тут якісь робочі моменти в нього, і, ну, він зараз не може. Так, очікує. Він якось чекає на ваш прояв, дівчатка. Ну, приїхали знову одне й те саме. На її прояв говорить, ну, тому що він тут такий себелюбивий, знаєте. Він звик, що до нього жінки проявляються. А він, можливо, чекав, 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 а ви, дівчатка, ну, імператриця, вибачай. Угу. Зараз вона оце прийде до тебе і буде проявлятися. Так, сонечко. Ну, тут егоїст може бути, так? Тут вам треба буде перевиховувати егоїста. Говорить, що ніби хоче змінити обставини, які склали, що він не може до вас діяти ніяк, але тут егоїзм треба свій побороти, щоб це зробити. Ну, тому що він може все, все в його руках. Він може це все змінити. Але, ну, тут треба побороти своє его. І він думає, що ви, ну, різка можете бути до нього, тому що, ну, типу, ви дуже правильна, розумієте? І він не знає, як до вас підступитися. А якщо думає, я проявлюсь, а вона візьме там і якось образить мене, ви уявляєте, образить мечового короля, ну, і що буде далі? Він буде плакати, так? Ну, я не знаю. По жриці, що це?
Так, тут якось, знаєте, що ще йому могли колись сказати, що ти зустрінеш жінку, ну, для стосунків, щоб побудувати сім'ю, вона буде незвичайна по жриці, це з якимись здібностями, тобто езотерик, або ж просто, ну, що ти відчуєш, що вона не схожа на інших жінок, тому що по жриці це ще така жінка, знаєте, правильна, дуже розумна, так, вона багато дуже знає, знання, от жриця – це про знання ще. І як ніби йому пророкували, що не так все просто буде. Тобто в тебе буде багато жінок, так, з ними буде легко, а потім зустрінеш ти ту саму, але так взяти її як інших жінок ти не зможеш. Тобто тут, знаєте, як нібито бумеранг, він, можливо, якось вів себе з іншими жінками, не цінував їх, так, використовував, а тепер зустрів ту, до якої його тягне, так, і з якою він хоче створити сім'ю, але не може по повішеному, розумієте? Так, тут уже йому ніби прийшов час створювати сім'ю, уже давно. Ну, тут же, по королю жезлів він такий, знаєте, він подобається жінкам, він знає, як себе з ними поводити, він в спілкуванні класний такий, він лідер, він досягатор, він в робочих моментах там взагалі ас, в нього все прекрасно. А от тут з вами він не знає, як себе вести вперше, тому що ви дуже цінна для нього і незвичайна. Ви якась така, знаєте, не схожа на інших жінок. От так мені по енергії йде, я не знаю, як вам просто це пояснити. У вас одночасно ви така, знаєте, цнотлива якась, правильна, чесна, розумна дуже жінка, але й настільки для нього приваблива, ніби у вас поєднується і спокуса, і якась така чистота, розумієте? Ніколи йому таких жінок, ну, ніколи не зустрічались такі жінки. Він може сердитись, зриватися, знаєте, так, якось тут сторониться навіть від людей, тому що в нього розбите серце. Він покохав, а реалізувати це не може. Так, говорить, покохав я <laughs> король кубків на жрицю, так, падає, покохав жрицю. І мрію, говорить про неї, фантазую. Так, чому закриваєшся? Ну, спостерігає, він не хоче, щоб ви знали, що він за вами спостерігає, дівчатка. А ми все знаємо, все. Ми вже все розказали, дівчатка знають, все. <laughs> Говорить, ну добре. <laughs> Десятка мечів, все, розсекретили <laughs> всі мої секрети розсекретили. Так, ну, він говорить, що він думав, що ну, він буде йти до певного так етапу свого життя, потім зустріне ту саму, він якось планував це все, так? І побудує з нею сім'ю. А тут не виходить, розумієте? Це так, як, знаєте, буває, людина там живе і відкладає щось, наприклад, ну, надалі, що я там далі те зроблю, чи там пізніше, це як прокрастинація, розумієте? А потім приходить час, коли хочеться, а ти вже не можеш цього зробити. От так і в нього. Він відкладав, можливо, там зустрічали жінки, він думав, та ні, ця не підходить, і та не підходить, і я поки що не хочу будувати стосунки серйозні. А тут уже ніби час будувати, і ніби він уже і зустрів ту, але її так просто не візьмеш. Тобто тут є певні обставини, як, знаєте, така задачка з ускладненням, ну, тобто непроста, так? Так. Ну і говорить, що мені робити? Я звик діяти. Він такий, знаєте, ну, король жезлів, він досягатор, так? Він, якщо подобається жінка, він вміє, знає, як все це зробити, і вона буде його. І, можливо, ніколи йому навіть ніхто не відмовляв. А тут він не знає, що робити, як діяти, як, щоб якось не нарватися на неприємності, так? Тому що він тут як про свій імідж турбується, так? Що про нього подумають. Тут такий. Але кохання бере верх, говорить. Так, і мені хочеться, йому прям хочеться тактильності. Він закохався, і йому хочеться проявляти цю любов, розумієте? Тому що, можливо, вперше в житті чоловік закохався, і йому прям піклуватися про вас хочеться. От саме тут прям про тактильність, тому що і туз кубків, і четвірка пентаклів – це коли моє не віддам, а виходить і не його, так? Хочеться, щоб було лише моє, а ви навіть не його. І він тут говорить, я віддав всі багатства світу, а просто за те, щоб бути поряд з тобою. Так, ну тому що ти дуже цінна. Але ти самодостатня, тобі і без мене добре, по дев'ятці пентаклів. Так, тут єрофант, тут ви в стосунках можете бути, або така настільки серйозна якась. І ну, він говорить, що я йду від своїх почуттів, але він не зможе. Тут по силі дуже сильний потяг. І, до речі, він взаємний у вас, і ви теж можете це відчувати, дівчатка. Тут по силі це потяг високого порядку, це не щось таке примітивне, це коли тягне і фізично до людини, так, і духовно, і коли просто хочеться з нею спілкуватися, і тактильності, і, ну, і всього, що під собою, так, розуміється, ну, коли це кохання, так, то це хочеться просто бути поряд з людиною і в стосунках бути, так, і тактильність, і емоції якісь певні, і сексуальний контакт, тут все це включає. Тобто, коли повністю людина моя. Ой, так, що ми запитаємо? Давайте в нього запитаємо, чи буде ж він якось діяти, переступить через своє его, так? Нам же ж цікаво. Ну, король мечів, бачите, він у нас прямо тут постійний клієнт. Так, будеш якось проявлятися до нашої дівчинки? Розкажи нам, будь ласка. Закриваю інформацію. Чому? Ну, говорить, що надія на долю, так? Як вищі сили <laughs> зроблять, спостерігати буду. Але є обмеження, знову ж таки, говорить, є певні обмеження і одна надія на те, що десь зверху йому щось допоможуть, якось складуться обставини, так, ну, тому що, знову ж таки, бажана жінка. Спостерігати буду, але бажана жінка в законі десь, так? І, ну, так, а це про що? Тягне сильно, знову ж таки, розказує, так, і він очікує, що ти очікуєш? Ну, тут, розумієте, знову ж таки, тут і почуття, і сильний фізичний потяг. І в нього такого ніколи не було. Можливо, раніше він йшов лише по низах, як то кажуть. Ну, тобто фізичний потяг був до жінки, і все. Потім згодом, так, це, ну, оце відчуття, так, пристрасті, воно проходило, так, і все. Жінка вже йому як ніби не цікава ставала. А тут паралельно до фізичного потягу, тому що ви його привабили, знову ж таки, сексуально, тут королева жезлів і диявол, але є ще почуття. Ось в чому загвоздка. І, ну, він розуміє, що ви не потребуєте в ньому, ну, його, розумієте? Тобто ви можете сама по собі, все добре у вас. І він, як можливо, ще може думати, що ну, типу, для вас треба ж якось старатися, чи він зможе, знаєте, тут якось навіть за фінанси він переймається, тому що ви дуже красива жінка. І він розуміє, що, ну, вам потрібно якісь подарунки дарувати. Чоловіки, вони ж не розуміють, що жінкам, ну, так, важливо там якась увага, але ж, ну, це не на першому плані. Ну, вони хочуть в очах своєї дами, так, бути такими ж реалізованими, класними, так, самодостатніми.
Знову ж таки, він говорить, я не хочу віддавати. Ну, це вже як його почуття, воно в ньому зародилось, живе, і він цей шанс навіть не хоче. Тут якийсь є маленький шанс, і він говорить, я тримаюся за нього. А, тут він говорить, що легкі стосунки, він, можливо, навіть не має ні з ким зараз ніяких стосунків, тому що вони йому не цікаві. Тут як він іншим шляхом уже пішов, <laughs> король мечів знову. А, король мечів, дивіться, ну сьогодні це в нас просто пара. Король мечів і Верховна Жриця. Так, діяти ти будеш? Не мороч нам голову. Ну, говорить, як так, по імператриці буде. Це щось таке, і по шістці пентаклів якась взаємодія буде між вами, і прямо така правильна взаємодія. Так, зірка, відстань. Так, по пажу жезлів це такий якийсь прояв, знаєте, він якось захоче якось легенько до вас, так, знаєте, проявитися, щоб подивитись на вашу реакцію. По імператриці цей певний результат буде, так? Можливо, по зірці це на відстані, так, це якось буде повідомлення чи як? Так, може бути повідомлення, і таке щось приємне і для вас, і для нього. Ну, тому що він говорить, я хочу завоювати цю жінку, так, а по повішеному. І тут якось він уже, дивіться, тут по дев'ятці кубків, це коли він такий, знаєте, самолюбивий, думає про своє задоволення. Він говорить, що він ніби вже й не хоче думати тут про себе, тому що тут щирі почуття. Так, двійка кубків, гляньте, буде зустріч, дівчатка, буде. Так, а це про що? А вежа про що? Змінили. Так, зараз зачекайте. Тут якось, знаєте, що в нього якийсь міг бути минулий досвід, так, бекграунд якийсь. І він говорить, що я покінчу з цим уже остаточно, так, і ну, ми будемо якось разом, так буде можливість, ми зустрінемось і обговоримо, і по сонцю це висвітлимо якісь моменти, тобто внесемо ясність в наші стосунки, так, чи в нашу взаємодію. І в результаті він говорить, я готовий брати відповідальність, так, і тут романтично налаштований, буде діяти, дівчатка, буде діяти, але знову ж таки тут два королі, тобто вибір буде, так, я розумію? Так, трійка пентаклів, це як трикутник. Вибір за вами, дівчатка. Ну, за вас ніхто цього не зробить, так, тому що в кожного своя ситуація, і завжди ідіть за покликом свого серця, так, але інколи теж і розум потрібно вмикати, ну, тому що потрібно. <laughs> Дякую за такий прекрасний розклад нашій парі. Так, дякую картам Таро. Це прекрасний інструмент.
які я дуже люблю і поважаю. Тож, будемо з вами завершувати. Хочу ще раз подякувати за те, що ви мені пишете коментарі. Мені дуже приємно. І за ваші відгуки по індивідуальних консультаціях мені теж дуже приємно. Я дуже задоволена, коли є результат, тому що я працюю саме на результат, щоб ви були задоволені, так? Щоб після консультування зі мною ви розуміли, так, ситуацію, як діяти, що робити, і, ну, була певна якась у вас така, певне підґрунтя, так, щоб ясність була. Я в цьому дуже зацікавлена. Тож дякую вам за увагу, бажаю вам кохання щирого, чистого, справжнього. До побачення!